Сьогодні в програмі: піти в армію, щоб оберігати кордон. Прикордонники вперше за багато років набирають строковиків. Вони просять допомогти врятувати їх сина. Максимчику потрібна операція за кордоном. Фінал Євробачення вже завтра. Чи вболіватимуть львів'яни? На годиннику 20:30 час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини. До Державної прикордонної служби знову призиватимуть строковиків. Востаннє тут набір військовослужбовців на строкову службу відбувався 10 років тому. Однак події в країні змусили відновити призов. Вчора у Львівському прикордонному загоні зустрічали перших 10 строковиків, які далі відправились на навчання. Докладніше розповість Оля Тимуляк.
Володі 20. Хлопець розповідає, у його родині всі служили, а тому в армію хлопець хотів потрапити завжди. Переконує, він не боїться.
Не страшно, я все життя, як то кажуть, мріяв про те, щоб йти служити в армію. Я не переживаю, не боюсь. Можливо, будуть якісь наміри залишитися далі по контракту. Буде видно.
Мати хлопця каже, коли прийшла повістка, трохи розхвилювалась, але розуміє, захищати батьківщину – це його обов'язок.
Щоб будував Україну. Ну, хто як не він мусить відслужити своє, побудувати Україну. Надіюсь, що все буде добре.
Сьогодні хлопці вже прибули до міста Ізмаїл, де відбуватимуться одномісячні навчання. Згодом захищатимуть морський або річковий кордон.
Це дуже різноманітна служба, романтична, бо це буде служба, в основному це служба буде на морі. Навчаємо ми їх морських спеціальних, це буде і штурман, і механік корабельний, це будуть і артилеристи завжди, радіометристи, зв'язківці. Також будуть, це нове, є нові малі катери морської охорони, будуть як рульовий моторист малого катеру.
У Львівському прикордонному загоні розповідають, через війну, що сьогодні ведеться на сході нашої країни, нових кадрів треба. Призивають хлопців від 20 до 27 років.
Строковики звільнилися ще в 2008 році. І з 2008 року по 2016 рік в нас була тільки контрактна основа. Значить, відповідно, 2 роки тому під час подій на сході в Криму, на сході країни, виникло питання щодо доукомплектування підрозділів прикордонної служби.
Загалом на строкову службу до кінця червня наберуть понад 16 тисяч осіб. З них у Збройних силах України служитимуть 8 тисяч військовослужбовців, у Нацгвардії – 4 тисячі осіб, у Держприкордонслужбі та Держспецслужбі транспорту – 4 тисячі осіб і 600 осіб відповідно. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Вони стоять не лише на кордоні країни, а й вашого здоров'я. У Львівському прикордонному госпіталі вибирали найпрофесійнішу медичну сестру. Саме туди повертаються поранені прикордонники та інші військові, які боронять цілісність України на її східних рубежах. Більше далі Віталій Гамадин.
Проводжу первинний огляд. Голова, очі, плечі, грудна клітка, черевна порожнина, таз, нога.
Це не поле бою і не справжні поранені. Медичні сестри, які вчора відзначали своє свято, сьогодні демонструють професійні навики.
Найосновніше, напевно, це тактична медицина, тому що вона зараз дуже актуальна, в нас зараз ведеться війна в країні, тому кожному потрібно знати, як надати допомогу, тому що кожен там може бути.
Загалом за звання найкращої медсестри-прикордонника змагалося 5 фіналісток, у конкурсі кілька обов'язкових аспектів. Та найважливіше, за словами фахівців, учасницям потрібно дотримуватись докторальної медицини, адже неважливо, чи на полі бою, чи в госпіталі, одна помилка при допомозі пораненого може вартувати життя людині.
Основне, що вимагається від учасників, це добре дотримуватися тих існуючих сучасних стандартів, при тому вже не тільки наших, а це є загальні стандарти, європейські, світові. От, і через то це, з одної сторони, є важко, з другої сторони, це є легше, бо ті стандарти є відомі, і, відповідно, ми до тих стандартів їх оцінюємо.
Найстрашніше в роботі військового медика – це не надати своєчасну допомогу пораненому, пояснюють спеціалісти. Тож у госпіталях почали навчати медичний персонал по-новому.
Після початку антитерористичної операції, коли з'явилися перші поранені, досвід показує, що нам треба було переглянути наші всі, скажімо, засади нашої медицини, і ми більшу увагу зосередили на надання невідкладної допомоги, власне, на полі бою.
Учасниці конкурсу підсумовують, що змагання – це лише зайвий раз тренування своїх навиків, адже допомога на полі бою може знадобитись будь-коли, тому молодший медичний персонал повинен бути завжди на поготові. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
Потрібна допомога. Десятирічний Максим Швед з Гніздичева поблизу Львова потребує трансплантації кісткового мозку. Операцію готові зробити у Любліні, однак родині хлопця бракує ще половини суми для першого внеску. Та й часу у них хіба до 22 травня.
Максим набиває іграшкового м'яча, а подумки мріє про футбольний. Через недугу хлопець вже більше року без своєї улюбленої гри.
Ну, деколи на воротах стояв, деколи в центрі, деколи за захисником стояв, грав.
У хлопця апластична анемія – хвороба, коли порушується робота кровотворної системи. Тобто кістковий мозок перестає виробляти клітини крові.
Все починалося з інфекції, горло, температура. Ну і вже коли почали з'являтися синці по ножках, там по ручках, ми вже звернулися сюди, в Чорнобильську лікарню.
І взявши попередні аналізи, вони встановили діагноз, що це апластична анемія.
Відтак, аби підтримувати гемоглобін у нормі, Максиму регулярно вливають кров та тромбоцити. Та є шанс пересадити кістковий мозок у Любліні.
Ту терапію, яку він отримував до того, вона виявилася малоефективною для нього, і постало питання пересадки кісткового мозку. Але так як Максим не має родинного донора, тому та трансплантація не може бути проведена в Україні і вимагає трансплантації за межами нашої країни.
Вартість трансплантації – 500 тисяч злотих. До наступної неділі родина повинна оплатити половину із зазначеної суми, а їм ще бракує понад 120 тисяч злотих.
Це перший внесок. І день перед самою пересадкою має внести другу половину – 250, бо загальна вартість лікування то є 500 тисяч злотих, близько 120 тисяч євро.
Максимко чекає на трансплантацію, а ще дуже мріє повернутись на футбольне поле, аби рівнятись на свого кумира Роналду.
Багато золотих м'ячів має, файно забиває голи.
І ти теж так будеш, так?
Так.
Допомогти Максиму можна, надіславши кошти на ці банківські реквізити. Опісля трансплантації хлопець має шанс повернутись до повноцінного життя. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Коли зі Львова стартує марафон електрокарів, чи будуть львів'яни вболівати за Джамалу у фіналі Євробачення та, як завжди, новини спорту. Це, з-поміж іншого, вже за мить. Всеукраїнська акція «Безпечна кров». Активісти наголошують, єдиний варіант знизити епідемію ВІЛ-СНІДу в Україні – це прийом антиретровірусної терапії. Внаслідок цього кров стає безпечною для інших людей. Нині на Львівщині зафіксовано більше 3000 ВІЛ-позитивних людей. З них лише 1500 приймають АРВ-терапію. Саме тому активісти закликають владу звернути увагу на проблему і знайти можливість профінансувати цю галузь, аби забезпечити усіх пацієнтів лікуванням. Додам, Львівська обласна рада затвердила комплексну програму на 135 тисяч гривень, яка передбачає підтримку ВІЛ-інфікованих дітей в області.
Причина інфікування – захищені статеві відносини, передача вірусу від матері до дитини та через нестерильні інструменти.
Люди, які приймають антиретровірусну терапію, вони не можуть передавати вірус, їхня кров стає безпечна для інших людей. Ось тут є пробірки, набрана кров людей, які приймали антиретровірусну терапію. Ми хочемо показати людям те, що сьогодні єдиний варіант і єдиний вихід взагалі ситуації, яка склалася в Україні з епідемією ВІЛ-СНІДу, це лікування ВІЛ-позитивних людей.
В цьому році зареєстрували вже 104 випадки, вперше зареєстровані ВІЛ-інфекції. Якщо брати за аналогічний період 2015 року, було 74 випадки. Тобто зростання відбувається захворюваності в нас на 32% вже за перший квартал. І аналогічно в нас зросла захворюваність на СНІД аж на 22%. Тобто така ситуація Зростання захворюваності вимагає від нас з вами 100%, про те, що сказав Дмитро раніше, 100% охоплення наших ВІЛ-позитивних пацієнтів антиретровірусною терапією.
У Львові четвертий рік поспіль відбувся соціальний фестиваль, метою якого є посилення інтеграції в суспільстві дітей та молоді соціальних категорій, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими потребами та тих, хто перебуває у складних життєвих ситуаціях. Цьогоріч фестиваль об'єднали із заходами, присвяченими п'ятому міжнародному дню легеневої гіпертензії. Докладніше далі.
Юлія хворіє на легеневу гіпертензію. Про свій страшний діагноз дізналась 2 роки тому. Раніше лікувалась від двостороннього запалення легень. Жінка розповідає, як їй живеться із недугою.
Не дає нічого робити взагалі, ні на городі, ні з дітьми не погуляти, ні коляскою вийти, ніде не можу. Що так майже все в хаті роблю. Задишка і все.
Фахівці розповідають, легенева гіпертензія – це рідкісне захворювання. Доволі часто його плутають із іншими хворобами.
Проявом легеневої гіпертензії є задишка. Її можуть відчувати особи, які мають і захворювання серця чи захворювання легень. І часом проблема є в тому, щоб відрізнити, чи це дійсно та легенева гіпертензія. Симптоми зовсім не специфічні, найчастіше це є задишка. Може бути скарга на швидку втомлюваність, на загальну слабість, може бути втрата свідомості при фізичному навантаженні.
Експерти кажуть, на Львівщині зареєстровано 23 випадки захворювання на легеневу гіпертензію. А тому організатори спочатку мали намір провести забіг, аби львів'яни зрозуміли, як щодня почувається людина із цим захворюванням.
Людина хвора на легеневу гіпертензію відчуває себе щодня так, як дитина здорова, коли пробігла дуже великий крос.
Однак забіг не влаштували, бо завадив дощ. Тим не менше, охочих пробігтися заради підтримки хворих на легеневу гіпертензію було чимало.
Я думаю, що треба підтримувати такі заходи, фестивалі, тому що для тих людей, які хворі, для них це щось є, це якби для них допомога якась і підтримка.
А фестиваль «Лютень» зібрав разом понад 500 дітей соціальної категорії. Для них організували різноманітні майстер-класи, перегляд мультфільмів, спортивні ігри та багато іншого. Оскільки фестиваль поєднали із акцією з нагоди Дня легеневої гіпертензії, діти дізнались і про цю недугу. Атмосфера у Горіховому гаю, де й відбувся фестиваль, була дружньою.
Цього року присутні 600 дітей з 20 районів міста Львівської області. Це є школи-інтернати, це є сиротинці, це є будинки під опікою, це є всі сім'ї при складних обставинах.
Організатори фестивалю розповідають, вони і надалі його проводитимуть, адже дітям це потрібно. Вони змінили своє звичне середовище і трохи розважились. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Екологічно чистий транспорт в тренді. Вже за 9 днів у Львові стартує електромобільний марафон «Львів-Монте-Карло 2016». Турне на електромобілях відбуватиметься вже вп'яте, однак в цьому році місцем старту марафону буде місто Лева. Рівно о 12:00 22 травня учасники візьмуть старт із площі Ринок. Фінішує раллі 3 червня у Монте-Карло на Палацовій площі. Загалом під час трансєвропейського ралі учасники проїдуть понад 3000 кілометрів і відвідують понад два десятки європейських міст. Основним завданням поїздки є привернути, зокрема, українську та європейську спільноту до проблеми охорони навколишнього середовища. Окрім цього, у межах раллі презентують перший в Україні прототип електромобіля «Сінхронус», змодельований та виготовлений організаторами марафону. Поему «Еротокрит» вперше переклали українською. Презентували книгу в межах дитячого книжкового форуму. Київському перекладачу Василю Степаненко знадобилося 2 роки, аби перекласти твір із грецької мови. Однак фактично робота над поемою тривала років 40. Впродовж цього часу перекладач освоював критський діалект. В поемі розповідається про торжество кохання над перешкодами. Твір внесений ЮНЕСКО до переліку 300 шедеврів світової літератури.
Це поема або лицарський роман у віршах, який написаний 15-стопним ямбом в середині 17 століття на острові Крит. Автор Віцензо Скорнарос. Відомо, що він народився 1533 року.
Вся увага музичної Європи прикута до Стокгольму. Саме там завтра відбудеться фінал Євробачення 2016. Цьогоріч Україну на пісенному конкурсі представляє Джамала. У пісні 1944 розповідає про депортацію кримських татар із півострова. Підтримати співачку поїхала ціла команда на чолі із кримчанином, який під час теперішньої окупації Криму переїхав до Львова. З ним вдалося поспілкуватись скайпом. Алім розповів про настрої у Швеції та як пройшов вчорашній півфінал. А тим часом кримчани, які теж нині проживають у Львові, збирають команди підтримки, аби вболівати за українську вокалістку. Детальніше про думки експертів та прогнози розкаже Ольга Матейчук.
Вони вбивають вас всіх і кажуть, ми невинні. Пісня про трагедію кримсько-татарського народу. Біль батьківщини Джамали тепер пролунав на всю Європу.
Європейська підтримка відчутна. Нині у Стокгольмі за Джамалу вболівають і українці, які спеціально приїхали на конкурс, і навіть самі європейці. Алім Алієв, кримський татарин, який 2 роки тому переїхав до Львова, теж нині тримає кулаки за землячку.
Від
Про настрої у столиці Швеції він розповів у скайп-інтерв'ю.
російського експерта, прізвище не пам'ятаю. Атмосфера в Стокгольмі є дуже напруженою через те, що багато і сильних учасників, але також скажу, що багато людей підтримують Джамалу, які приїхали з різних куточків Європи. Наприклад, вчора у нас був випадок, коли ми їхали в метро, вони побачили портрет Джамали, і голландці почали співати її пісню, приспів з пісні 1944.
Тим часом кримчани, які нині проживають у Львові, планують вже завтра зібратися разом, аби підтримати вокалістку. Однак зазначають, для них вона вже перемогла, бо ж змогла розповісти історію кримських татар на весь світ.
Для нас, для крымских татар, это большая победа.
Для нас, для кримських татар, це велика перемога. Пісня, яку вона виконує, для нас дуже знакова. Колись вона була заборонена у місцях депортації. І те, що вона зараз її співає і її чує весь світ, для нас це велика перемога.
Львів'яни ж відгукуються про виступ співачки позитивно.
Вокал у неї сильний, але судячи, ну, з тенденцій, то там не вокал оцінюють, а в принципі повністю, ну, якби культуру держав.
Я, не розуміючи англійської мови, я зрозуміла, що вона передавала. Ви розумієте, от розуміла. Спочатку були проти її одягу, як був у нас відбір, а тут вона була просто розкішна.
Музичні експерти відзначають потужний вокал співачки та саму постановку. Однак зауважили, костюм вибрали не найкращий, бо він не підкреслює природньої пластики артистки.
Є на цьому Євробаченні багато подібних постановочних номерів, але мені саме номер Джамали дуже подобається. Він хороший, ну такі в мене свої особисті відносно її образу, костюму. Мені не сподобався її костюм. Вона провалювалася в загальній атмосфері, не було видно її оригінальної пластики.
Насправді хітових пісень не почув мелодії, а от Джамалина мелодія дуже запам'ятовується. Я думаю, вона буде наголос якраз робити саме на неї, тому що вона дуже така душевна і дуже така оригінальна, мелодійна. Вона кардинально пісня відрізняється від інших.
Експерти прогнозують, що Україна увійде у п'ятірку фіналістів. Яким ж буде фінал Євробачення 2016, побачимо вже завтра. Початок співочого конкурсу о 22-й годині. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
І у нас все на сьогодні. Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, що тиждень, що минає, підсумуємо завтра о 20:30 у «Протижні». А вже за мить про новини спорту вам розповість моя колега Ольга Білоган. Бережіть себе і цінуйте тих, хто поруч за будь-яких обставин. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас! Вперше на Львівщині відбудеться чемпіонат світу з ракетомодельного спорту. Для участі у ньому з'їдеться понад 20 команд зі всього світу. Зокрема, з Канади, США, Китаю, також з європейських країн. З цієї нагоди у стінах Львівської ОДА відбулось засідання оргкомітету щодо підготовки та проведення змагань. Обговорили на нараді також питання надання житла та транспорту учасникам змагань, посилення охорони і швидкої допомоги на чемпіонаті.
Для нас дуже важливо, що вперше за часи незалежної України відбувається чемпіонат світу з ракетомодельного спорту. Це з одного боку є данина для української держави як лідера технічного прогресу, це є відзначення Львівщини як безпечного регіону, комфортного для перебування, і це сьогодні є аванс для України як держави, яка претендує стати однією із провідних в цьому напрямку.
Шостий автомобільний фестиваль у Львові. До традиційного щорічного гран-прі «Леополіс» область готується дуже ретельно. На засіданні оргкомітету Львівської обласної державної адміністрації з питань підготовки цього заходу вирішували рух транспорту, огородження машин учасників від глядачів. На фестивалі будуть різноманітні ретро-машини з-за кордону та навіть спеціальна експозиція автомобілів правління. Більше 10 країн Європи привезуть свої ретро-автомобілі, аби продемонструвати їх технічні можливості. Організатори запевняють, що цьогорічне свято для любителів ретро-автомобілів буде ще цікавішим за попередні. Бути найшвидшим – така мета юних плавців, що змагаються на чемпіонаті області, який 2 дні триває у нашому місті. Адже лише 20 дітей, які покажуть найкращий результат, отримають право спробувати свої сили на чемпіонаті України. Докладніше далі.
Для Софії Яковенко це далеко не перші змагання. Вона займається плаванням уже 6 років і за цей час здобула не одну золоту медаль.
Я сьогодні прийшла позмагатися, виграти призові місця і побажати всім успіху. Буду плисти дистанцію 50 кроль, це два басейни. І буду плисти 200 кроль, це 8 басейнів. І сьогодні буде естафета крольова.
Софія зізнається, що хвилюється перед запливами, адже змагання відбіркові. 20 найкращих плавців позмагаються на чемпіонаті України, і дівчинка дуже хоче війти у команду Львівської області.
Я дуже старалася, я ходила кожен день, намагалася більше тренуватися, більше набратись практики, щоб тут показати всім, що СКА найкраще.
А ось іще один учасник чемпіонату – Микола Кулинич. Хлопець плаває майже 4 роки.
Був маленький, подобалось плавати, там в ванні казав мама, подивися, як я плаваю, а потім якось захотілося плавати самому. Якась охота появилася.
Микола зізнається, що із чемпіонату Львівської області хоче принести додому грамоту та медаль.
Хочу перемогти всіх.
Чемпіонат Львівщини відбувається у двох вікових групах – юніори та юнаки. Учасники змагаються на різних дистанціях, плавають брасом, на спині, батерфляєм та показують свої вміння у комплексному плаванні.
Приємно, сьогодні в нас представлені вже всі клуби, які є на Львівщині, які реально займаються плаванням. Це і Миколаїв, і Сокаль, і Червоноград. Всі львівські команди, 123 учасника сьогодні заявлено. На днях буде проводитись чемпіонат України. І сьогодні якраз сильніші з Львівської області ми будемо визначати і вибирати команду Львівської області, яка вирушить на чемпіонат України і надіємося там здобути якісь медалі для області.
Коли сформують команду Львівської області, у плавців буде не надто багато часу для відпочинку. Чемпіонат України відбудеться наприкінці травня у Львові.
На цьому у мене все. Підсумуємо спортивний тиждень завтра у «Спортпанорамі» о 18-й та в понеділок у футбольному огляді «Пас» о 18:15. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою, сонячних і теплих вихідних. До зустрічі!